Їм тут непросто, особливо важко літнім людям, особам з інвалідністю, одиноким матерям з малолітніми дітьми та іншим вразливим категоріям. Також ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців у Польщі. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Тому ми маємо, увага, заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави. Так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення. Найближчим часом винесемо це питання на обговорення платформи з питань українців за кордоном за участі дотичних органів влади, громадських і міжнародних організацій та польських партнерів.